Навчання грамоти. Письмо. Тема уроку «Вчуся правильно переносити слова з рядка в рядок». Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Пальчикова гімнастика. Гра «Познач кількість складів». Діти, назвіть предмети, назви яких містять один склад. Так, це слон і тигр. Назвіть предмети, назви яких містять два склади. Єнот, їжак. Назвіть предмети, назви яких містять три склади. Жирафа, кенгуру, ящірка, медуза. Назвіть предмети, назви яких містять у слові найбільше складів. Черепаха. У слові черепаха 4 склади. Назвіть предмети, назви яких містять склад, що складається з однієї літери. Це єнот, перший склад Є, їжак, перший склад Ї та ящірка, перший склад Я.
Отже, дітки, сьогодні ми поговоримо про склади і перенос слів по складах. Пригадаємо, що таке склад, які правила правильного переносу слів з рядка в рядок існують. А зараз пригадаємо правила сидіння за партою. Тримай спину рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Роботу розпочинаємо в зошиті в косу лінію. Зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу, ручку правильно тримаю, сяду прямо, не зігнусь, буду я писати вправно, до роботи вже берусь. Відступіть від попередньої роботи один робочий рядок. Запишіть сьогоднішню дату. Каліграфічна хвилинка. Сьогодні ми повторимо з вами, як пишеться літера Н велика та маленька. Подивіться, будь ласка, поясніть, яким з'єднанням поєднується літера Н з іншими літерами. Поставте відео на паузу та запишіть у зошит. Назвіть зображених тварин. Визначте кількість складів у кожному слові. Зафарбуйте стільки клітинок, скільки у слові складів, і скажіть, хто тут зайвий. Називаємо, дітки. Бегемот. Скільки складів у слові бегемот? Три склади. Треба зафарбувати три клітинки. Тигр. Скільки складів у слові тигр? Один склад. Зафарбовуємо одну клітинку. Миша. Два склади. Зафарбовуємо дві клітинки. Сом. Один склад. Зафарбовуємо одну клітинку. Хто тут зайвий? Зайвий сом, тому що це риба. Прочитаємо слова. Оса, лев, рак, око, шпак, орел, грак, урок, клас, пенал, клей. Давайте обведемо слова, у яких один склад. Лев, рак, шпак, грак, клас, клей. Зверніть увагу, у слові, дітки, стільки складів, скільки голосних звуків.
Запам'ятайте, слова з рядка в рядок переносяться складами. Наприклад, жа, ба, па, вук. Давайте відпочинемо. Спишемо слова, поділяючи їх рискою для переносу. Давайте прочитаємо. Сова, голуб, фазан, зозуля, соловей. Спочатку поділимо слова на склади. Сова – два склади, голуб – два склади, фазан – два склади, зозуля – три склади, соловей – три склади. А тепер, дітки, запишемо слова, поділяючи їх рискою для переносу. Со, ва, го, луб, фа, зан. Зверніть увагу, в слові зозуля три склади, тому є два способи переносу. Перший спосіб. Залишаємо перший склад зо, а два склади переносимо зуля. Другий спосіб. Можна залишити перші два склади зозу, а третій склад ля перенести в інший рядок. В слові соловей три склади, тому теж є два способи переносу. Перший спосіб со-ловей, другий спосіб соло-вей. Запишіть, будь ласка, поставивши відео на паузу.
Запам'ятайте, одну букву не можна залишати в рядку і переносити. Наприклад, А, аку, ла, ака, ція. Давайте спишемо слова, поділяючи їх рисками для переносу. Спочатку ми кожне слово поділимо на склади. Ялина. Ділимо я-ли-на. Осика. О-си-ка. Лілія. Лі-лі-я. Ми бачимо, що в слові ялина перший склад одна буква. Тому ми не можемо, діти, залишати одну букву, а іншу частину слова переносити. Слово ялина переноситься ось так. Ялина. В слові осика перший склад складається з однієї букви. Тому ми не можемо залишати одну букву в рядку, а іншу частину переносити. Переносимо тільки так. Осика. В слові лілія останній склад. Я складається з однієї букви. Тому ми не можемо переносити одну букву в інший рядок. Слово лілія переносимо так. Лі-лія. Поставте відео на паузу та запишіть слова, поділяючи їх рисками для переносу. Запам'ятайте, слова зі знаком м'якшення переносять так: лялька, пеньок. М'який знак не можна відривати від попередньої букви. Спишемо слова, поділяючи їх рисками для переносу. Спочатку поділимо слова на склади. Кулька. Подивіться, будь ласка. У слові кулька два склади. Кулька. Але можна переносити це слово двома способами. Можна перенести кулька, а можна кулька. Слово пальма можна теж перенести двома способами. Пальма. А можна перенести ось так. Пальма. Слово деньок переносимо деньок. Пальто теж має два способи переносу. Пальто або пальто. Слово сльоза переносимо сльоза. Поставте відео на паузу та запишіть слова, поділяючи їх рисками для переносу.
Що нового вивчили на уроці? Сьогодні ми вчилися переносити слова з рядка в рядок. Які правила переносу ви запам'ятали? Для переносу слів завжди потрібен поділ на склади. Слова з рядка в рядок переносимо по складах. Одну букву не переносимо і не залишаємо в рядку. Вправа самооцінювання. Перегляньте свою роботу. Якщо ви все виконали без помилок, каліграфічно, на полях намалюйте смайлика, який посміхається. Якщо у вас є одна, дві або три помилки, є незначні недоліки в роботі, намалюйте смайлика, який не дуже посміхається. Якщо у вашій роботі більше, ніж три помилки, є значні недоліки в роботі, намалюйте сумного смайлика. Але не засмучуйтесь. Чим більше ми будемо писати, тим кращий буде результат.